Ну, та фура загружається, бо ми все. Ну, от Кентавр там є мінус 500 баксів, Джинма є мінус 700 з реверсом. Джинма стоїть як звичайно, поняли? Ціни такі, що ну, прифігіли всі. І Донфенг 244, бачите, ось о, червоненький, є в наявності сині, є в наявності червоні. Очікуємо, з дня на день буде G2, DG2 з реверсом, з ровним полом, але вони будуть дорожчі, а ото сама перевірена топова конфігурація. Центральна КПП 8 на 2, широкий скат, трьохточка 540, 720 ВОМ обертів, надійний, потужний передній мост, посилений з сороковки, вся ходовка в Донфенгу. Іде, бачите, які редуктори. Бляха, я так ходжу, зараз мене самого стошнить тут. Ось, передній мост, коробка передач, розбірні диски йдуть, передні, задні, можна колію підрегулювати. Триточка, без сварки, бачите, все, без сварних швів, все чітко. Сцепка на прицепа. От, такий во апарат є у нас в наявності теж. Вон там стоїть синій в ящику. От, ще є штучок 5-6. Можна буде зробити класну ціну на них. Вам з доставкою додому. Хто хотів собі дядю Федю. Також в наявності поприїжджали, бачите, фрези вже є в наявності, то стоять скалоцькі фрези круті, 140, 150, 160. Якщо брати зразу з фрезою, то буде ще додатково вам знижка на сам трактор. От. Тому, хто реально хотів, номер телефону бачите внизу, можете вже набирати, привеземо в лучшому віді. Бачите, в ідеалі трактора, в ідеалі по капоту, по лакокрасочному, навіть, бачите, крила, все, ніде нічого взагалі нема, блищить, як кота яйця, як то кажуть. Все чітко, без царапин, без того, тільки ну, то болото відтирається. О. Все круто, друзі, тому звертайтесь. Будемо раді вам допомогти, доставимо такого красунчика вам прямо додому. Дивіться, кентаври, зараз починається від 6. Вот, 6 і вище там SD, SDX, що буде, там дводискове, що треба, резина широка, що треба, якщо. Далі йдемо. Що ще валяється тут у нас? Форте, такі о. То теж зроблено типу як кентавр, там передній редукторний, бокова коробка, ровний пол. Що тут добавлено, ще додатково розподільник, такий насос, от такий о, йде, і дві гідропари. Плюс коробка тут йде по часовому 720 і 540, як Донфенгу зроблено. Непогані тракторці, на них хороша дуже знижка зараз. От що єдине, що вийде по комплектації, він знову ж таки Кентавр SDX, широка резина, дводискове зчеплення, ровний пол, все. По ціні вийде трошки вам вигідніше.
От, потім що у нас іде? Фотони. Фотони в нас, виходить, 16,5 454 на такій самій ходовій, 504 17300 17 і 18 з кондиціонером моделі. Ще по розпродажу скаути 5300. 5300 ціна зараз фіксована, сама низька, яка була з моменту їх, як вони зайшли, по 5500 заходили. От, 23 рік, 7-6 місяць випуску, новенькі, зібрані до Нового року, фактично стояли в ангарі, за ангарне зберігання, все. Розпродаємо кентаври, ось скаути, також задньопривідні. 4400 мінімальна ціна, такі сінтаї. 385 мотор теж, без передка, трьохциліндрові, без ремнів. Сама менша ціна на сьогодні. От, і там далі зараз ідемо, покажу я ДТЗ трактори. Ось о, ДТЗ, упала ціна на 200 баксів ще, тобто 7650, зараз можна взяти 5244. Вот. Ось вони стоять. Ще лишилось їх раз, два, три, чотири, п'ять штук. 5 штук. Аж піксел 53, 54, є 52, 44. Вот. І ось то, що в ящиках, то, що лежить не зібране. Також, до речі, хто хотів, приходив фрези. Фрези круті, скаутські. Фрези скаут. Бачите? Зроблено дуже добротно, масленки на підшипниках, все, посилені фрези йдуть. Іде вони важкі. Бачите, 220 кг вага. Є 160, 150, 140, 140, 850, 150 тисяч і 160, 1050, 1150 баксів. 160. З карданом в комплекті, нові, в ідеалі все. Також джинма з реверсом за 7 100. За 7 сторгуємось, джинма з реверсом, таково. Бачите, то клієнту поставив погрузчик під замовлення на таку джинму. Вот. Джин прийшло багато. Ціна акційна. З реверсом то нові, от в пачці стоять. Бачите, раз пачка стоїть там, стоять, ось о, далі джинми. О, тому, друзі, такі ціни плюс-мінус орієнтовно. Які ще моделі не назвав, можете позвонити, запитатися по телефону, я вам все розкажу. І всім гарного дня, бажаю здоров'я. До побачення. Супер новина у мене просто топова. Кентаври оці подешевшили на 500 баксів. Тобто, якщо раніше він стоїв як скаут, ну трошки дешевше там, ніж скаут 200, 504, то зараз реально впала ціна на 500 баксів. То акційна пропозиція, їх є там небагато. От бачите, то, що стоїть, це розпродаж, стара, рік старий 2023, переоцінка йде. Вот. Но факт в тому, що оцей конкретно, то кентаври, оці здорові, на от таких мостах мощних, З ровним полом, КПП реверс. Ну, фактично від скаута відрізняє те, що нема принудительної гідравліки. В скауті є. Але дивіться, коли там різниця була в ціні зі скаутом в 200 баксів, то понятно, що в них особо суті не було. А зараз ще впало ще на 500. Тобто буде він стоїть на 700 баксів дешевше, ніж скаут. Фактично, кому не треба примусова гідравліка, тут по мостах, то все з 50 йде. Бачите, задній мост, передні рукави я вже показував. Теж все як в скауті. Високий, підлога висока, сидіння з амортизацією, сучасна приборочка, бак здоровий паливний на 60 літрів. До речі, на відмінно від скаута, тут бак не знаходиться тільки під днищем пластиковий, а він зашитий сюди в приборку. Тому його не пошкодиш ніяк. От. <clears throat> Такі от тракторці дуже класні. Ну, я вчора дивився ввечері прайс, сам прифігів трохи з того, що зробили, коротше, таку ціну на такий трактор. Тому хто хотів собі купити такого звіря, звертайтеся, привеземо прямо додому. Безкоштовно, без передплати. Також, друзі, є ще маленькі тракторці. Кентавр 244, трьохциліндрові, то 4-циліндровий, бачите, 4 котла. Вони такі маленькі трьохциліндрові, вони теж йде в розпродажу. Раз, два. Ну там ще стоять з водисковими на широких колесах. От, тому звертайтесь, ну це просто красень. Реально ціна офігенна. Тому хто хотів купити кентавра, от просто можете вже дзвонити, бо я тут відео випущу, думаю, день-два їх не буде. От.